Європейські держави разом тиснуть на тіньовий флот Російської Федерації у Балтійському морі. Балтійське море стало ареною перевірок танкерів з Росії, які використовують обхідні маршрути, щоб оминути санкції. Данія разом зі Швецією та Німеччиною, що приєдналися до неї, почали вимагати детальні звіти щодо походження палива на борту і маршрутів суден. Також держави вимагають підтвердження наявності страхування від розливу нафти, першого кроку на шляху до припинення перевезень без санкційного контролю. Практика виявлень тіньового флоту показала, багато танкерів змінили назви, прапори і маршрути, щоб залишатися поза увагою моніторингових систем. Як Росія використовує Балтійське море, будемо говорити з заступником начальника штабу військово-морських сил України з 2004 по 2020 рік, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, стратегічний експерт компанії «Соната» Андрій Риженко з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Тож, пане Андрію, на вашу думку, наскільки важливим є Балтійське море для тіньового флоту країни-агресорки? Як оцінюєте такі дії союзників в контексті того, що вони перевіряють, контролюють, моніторять судна?
Ну, Балтійське море є критично важливим для Російської Федерації, якраз з точки зору експорту нафти і газу, незважаючи на те, що воно досить невелике за своїми розмірами. Але в порівнянні, наприклад, з Чорним морем, кількість перевезень нафти і газу фактично в 4 рази більше через Балтійське море для Російської Федерації. Я хочу нагадати, що після розпаду Радянського Союзу вони спеціально побудували порт Усть-Луг і Приморськ недалеко від Санкт-Петербурга, якраз з метою здійснення експорту цієї продукції. І досить швидко ці порти стали досить потужними. У них зараз обсяги щорічні складають порядка 60 мільйонів тонн. Це досить багато. Крім того, хочу сказати, що оці датські протоки, які поєднують Балтійське море далі з Світовим океаном, вони входять в п'ятірку самих таких найінтенсивніших проток світу по кількості перевалки нафти. І в основному це якраз через перевалку нафти Російської Федерації. Крім того, Росія зараз вона думає про те, як здійснювати перевалку якраз нафти для її постачальників не через в обхід всіх цих континентів, європейського, африканського, туди на схід, а використовуючи свій північний морський шлях. І вони зараз над цим також працюють. То всім дуже-дуже життєво потрібно Зберегти там вільне судноплавство, відкрите судноплавство. І ну, вони роблять все максимально зараз для цього. Я хочу нагадати, що їм зараз це робити не дуже легко, тому що в порівнянні з 40 роками тому, коли Радянський Союз і сателіти контролювали 50% узбережжя Балтійського моря, зараз Росія контролює тільки 7% Балтійського моря. Їм дуже складно це робити, але вони, ну, роблять і гібридні методи, і не гібридні, і так далі. От якраз створення цього тіньового флоту – це якраз є метод подолання так званих санкцій, які на них не діють. Вони на них дуже діють серйозно, але, ну, в принципі, оця спокуса коштів прибутку, вона спонукає багато компаній, щоб працювати з Російською Федерацією. Оці танкери цього тіньового флоту, вони не належать Російській Федерації. Вони, як правило, належать якоїсь компанії, значить, ну, в тому числі, до речі, Європейського Союзу може оператору належати. Прапор може бути другої країни, а екіпаж навіть третій. І в цьому, в общем-то, складність того, щоб відслідковувати їх і застосування міжнародного морського права, скажімо, і санкційної політики. Дійсно, ну, останнім часом, ну, звичайно, є санкції. Санкції дійсно працюють, але вони працюють тільки в портах країн, які ці санкції ввели. Тобто це Європейський Союз, це Велика Сімка. Туди, звичайно, ці танкери заходити не можуть, зливати пальне не можуть, здійснювати розрахунки не можуть. Але вони можуть робити це в інших місцях. Але вони, ну, мають пройти через води Балтики. І вже було багато випадків, коли дійсно ці танкери, які не дуже нові, їх не дуже хочуть обслуговувати на верфях, опять же, європейських країн, матеріально-технічне забезпечення. І вони можуть завдати шкоду. І такі приклади вже були. І тому для того, щоб попередити це, перше, і по-друге, все ж, ну, бути принциповими в плані санкцій, тому що європейці розуміють, що оцей мільярд доларів на добу, який отримує Росія через продаж нафти, він дуже суттєво впливає на ведення війни в Україні і потенціально проти них. Вони такі от акції і ввели. Тобто спочатку це були країни Балтії, потім Німеччина, зараз Швеція. Вони потихеньку підключаються. Вони мають абсолютне право робити ці дослідження, ці верніше, огляди суден.
В межах територіального моря це абсолютне право, вони можуть робити будь-який огляд. І це обов'язок екіпажу, капітана судна дозволити оцим представникам влади прибережної країни прибути на борт, і вони мають представити всі документи і судно для огляду. І також є така можливість в так званій прилежащій зоні, це ще 12 морських миль від територіального моря, тобто ця зона, вона розповсюджується 24 милі від берега. І там теж є право якраз запросити наявність оцих сертифікатів про страхування, подивитися відповідність судна екологічним нормам міжнародним і так далі. І просто я би сказав, що країни Балтійського регіону просто більш принципово підходять к реалізації своїх прав, відповідно міжнародного морського права, і залучають до цього всі складові їх секторів безпеки і оборони.
Пане Андрію, з того, що ви сказали, я так розумію, що моє питання наступне буде звучати наївно і трошки по-дурному, але повністю закрити Балтійське море для російського тіньового флоту неможливо, тому що вони просто навіть не йдуть під російськими прапорами.
Ні, ну можна зробити. Чому? Можна, це дуже слушне питання, до речі. Можна закрити Балтійське море досить просто. Але не просто шляхом там побудови якихось парканів через Балтійське море, а просто шляхом того, що оці всі перевезення будуть обрублені, оці лінії передачі коштів. Тому що якщо це дуже просто, досить достатньо просто зробити. Якщо зараз кажуть от про ці санкції американські, європейські. До речі, якщо оці банківські ланцюги, через які здійснюється постачання, вірніше сплати за цю нафту Російської Федерації, будуть заблоковані, то Росія кошти не отримає. Все. До речі, таким чином, ну, от десь 12 років тому назад побороли піратство в Аденській затоці. Там, ви пам'ятаєте, можливо, там було багато ініціатив військових. Там, до речі, наш корабль був фрегат «Гетьман Сагайдачний», провів там півроку. Там була операція НАТО, там була операція Європейського Союзу, там діяли сили коаліції на чолі з Сполученими Штатами. Там, ну, фактично держава витрачала, я скажу, по всій видимості, сотні мільйонів, мільярди доларів на те, щоб боротися з піратством. І, ну, був такий, скажімо, успіх, але незначний. Як тільки обрубили оці фінансові потоки, то все зупинилося. Те ж саме стосується Балтійського моря. Якщо, ну, скажімо, будуть Ну, країни Європи, Сполучені Штати закроють оці от банківські ланцюги, все встане. От. Але, ну, опять же, знаєте, от той факт, що ну, от навіть така діяльність і перевірка, вона також впливає і на, тому що ці судна все одно приходиться страхувати. Тому що коли у тебе на борту багато там оцієї нафти, то, ну, все одно ти будеш перестраховуватися. І ну, коли таке трапляється, то ці страхові внески, вони становляться все більше і більше. От навіть там компанії, які не дуже визнаються в світі, і це також ну, зменшує прибуток від цієї діяльності. Але це таки, знаєте, все одно скоріш таки, ну, певний якийсь вплив, але не такі, не вирішальний. Вирішальне може бути просто, ну, перекриття фінансових потоків, сплати, отримання прибутку за оці от продажу нафти і газу. Все.
Фінська затока у східній частині Балтійського моря, як пишуть журналісти, стала таким собі бермудським трикутником. Цивільні судна і військові кораблі заходять у російські води і раптово зникають з карти. Про це йдеться в розслідуванні данського видання DanWatch. Росіяни, ймовірно, глушать сигнал GPS і використовують методи спуфінгу для передавання неправдивих даних про місце перебування судна. Наскільки небезпечною є така діяльність і що можна цьому протиставити?
Ну, слухайте, тут трошки все, ну, дивіться, а дійсно вони використовують спуфінг. Що таке спуфінг? Ну, спуфінг – це не тоді, коли ну, зникає з екранів радарів судно, це тоді, коли судно йде в певній точці біля узбережжя або в морі, і раптом у капітана чи там вахтового офіцера з'являється інформація, що судно знаходиться десь в Південній Америці, наприклад, знаходження в Балтійському морі. Ну, це приблизно так, як це буває під час наших от зараз цих повітряних тривог. Ти їдеш, у тебе на автомобілі показує, що у кого супутникова навігація, що ти зараз десь в Чилі. Ну, таке було от минулого тижня. Це те ж саме. Ну, це такий навмисне введення на оману якраз суден, і це негативно впливає на безпеку навігації. Росіяни це роблять і, ну, роблять і на Чорному морі, і на Балтійському, це дійсно так. І, до речі, вони це не обмежується тільки Фінською затокою. І це дійсно, ну, це погано, тому що, ну, кожного дня через Балтійське море не дуже велике габаритне йде 2000 суден, і це може привести до аварій. Що стосується зникнення з екранів радарів, це пов'язано з тим, що на кожному судні є така система, називається вона АІС, Це автоматична ідентифікація всіх суден водотонажністю понад 300 тонн, це зобов'язання відповідно до Міжнародної організації мореплавців мати таку систему. І судно можна побачити набагато далі, ніж за рахунок там виявлення його радарами береговими. Тому що береговий радар, він може побачити судно, може там за 10 миль від узбережжя. От. А якщо у тебе працює ця система, ти можеш бути посередині океану за 1000 миль, і буде інформація, що ти, ну, де ти перебуваєш, що ти везеш, що у тебе на борту, відкуди ти вийшов, з якого порту, куди ти слідуєш, який курс, яка швидкість. Тобто, ну, це і в інтересах. Але щоб дійсно не надавати можливість відслідковувати оцю картинку навігації, і в тому числі танкера тіньового флоту. Ну, я так розумію, що Росія просто рекомендує цим капітанам, які на них працюють, просто виключати, вимикати цю систему АІС. Таке практикується, до речі, в Чорному морі. І, ну, це діє. Ну, це також впливає на безпеку навігації як цього судна, так і навігації в цілому. І це, в принципі, така, ну, скажімо, як мінімум не рекомендована для нормального судноплавства діяльність.
От тут ви добре підкреслили, для нормального судноплавства діяльність. Ми говоримо про росіян, так ще їхній тіньовий флот, а було би їм добре. Тут і Данія в Балтійському морі розгорнула автономні безпілотники на сонячній та вітровій енергії, які будуть моніторити ситуацію впродовж кількох місяців. А на що здатні ці безпілотні вітрильники, які запустила Данія в Балтійське море? І знаєте, і зустрічне зразу питання, а нам це теж треба?
Ну, дивіться, ну, у нас колись була така ідея, що остров Зміїний має охороняти наш корвет або фрегат. Тобто стояти біля острова і дивитися за ним. Дійсно, цей корабль може робити це. Але, ну, така операція коштує, наприклад, на добу 100 тисяч доларів, щоб корабль такого класу стояв і цю функцію виконував. От. Ну, і у нього дуже інше багато дуже функцій, і там я просто кажу от, економічний аспект. Ту ж саму роботу може робити безпілотник, він може підійти під остров Зміїний, встати туди і, в принципі, всю інформацію знімати по ситуації, хто знаходиться біля острову, яке там погодні умови і так далі, передавати її на морське операційне командування в Одесу.
і в командування Об'єднаних сил в Київ. Ну, і це буде коштувати, можливо, ну, може, 200-300 доларів на добу, там витрати, розумієте? Тобто, ну, та ж саме.
Шальки терезів, очевидно, куди коливаються.
Так. І, ну, і там не треба готувати екіпаж, не треба мати інфраструктуру базування. І, ну, і про це дуже, звичайно, нам таке потрібно для питань от якраз спостереження. У нас в перспективі буде розвиватися морська економіка. Я думаю, будуть розвиватися добича корисних копалин на морському дні. У нас їх багато, і газ, і нафта. Нам треба бути, ну, дивитися за безпекою в цих районах. У нас є серйозна навігація по нашим річкам, це і Дніпро, це і Дунай, до речі. У нас по Дунаю навігація збільшилась 5 разів з початком війни. Тому треба дивитися, пошуково-рятувальні заходи, можуть бути щось там, ну, рибальство, воно розвинуто, можливо, якісь інші заходи, пригоди такі, знаєте, там в літній період. Ну, для того, щоб не гнати там величезне судно водотонажністю декілька тисяч тонн, можна направити безпілотник, його скерувати і здійснити рятувальну операцію. І, до речі, от протимінна така от діяльність. У нас же багато мін зараз там накидали супротивник в цьому районі. А оця північно-західна частина Чорного моря, вона мілка, це просто клондайк для мінної зброї морської. Тобто це все можуть робити безпілотники, це дешевше, це, ну, це безпечніше для людини, до речі, тому що людина знаходиться на березі, вона керує процесами, втручається тільки за необхідністю, вона не перебуває на борту. І, ну, на Заході це давно вже використовується. До речі, у них дуже такі продвинуті ну, радари підводного спостереження, сонари апертурні. Вони дають дуже чітку картинку під водою, і, ну, це дуже допомагає і для військових, так і для бізнесових різних операцій. Тому, ну, для Балтики це дуже очевидно, тому що Балтійське море, воно ж мілке, воно навіть, ну, там максимальна глибина 400 метрів. І може, ви знаєте, що там по дну його пролягають такі підводні кабелі, по яким передається інформація банківська, там різна електроенергія, і були намагання їх вже знищити. Якраз для спостереження за цими кабелями, превентивна там їх охорона, це просто ідеальний засіб. Він використовує, до речі, сонячну енергію, він запускається, йому Забивається маршрут, він постійно знаходиться на зв'язку через супутникові канали і, ну, виконує своє завдання. Це нам треба зробити це ж саме. Зараз ми можемо це робити обмежено, тому що, ну, скоріш за все, ці системи, ну, будуть цілями для ворога. А в мирний час це ідеальне таке рішення для забезпечення роботи нашої морської економіки.
Напередодні у Балтійському морі відбулися масштабні навчання НАТО «Балтопс» за участі 17 країн. Уперше маневри почалися з німецького порту Росток. Москва традиційно це назвала провокацією, дуже обурювалася. Але в цьому контексті, пане Андрію, як ви вважаєте, наскільки Москва може використати Балтійське море для майбутньої агресії проти цих країн? Ми ж прекрасно розуміємо, і президент України Володимир Зеленський казав, що країни Балтії будуть наступними після України. Чи може Балтійське море, зважаючи на його специфіку, як ви сказали, що воно мілке, використати Росія? І як ви оцінюєте ці навчання, які були?
Ну, навчання Балтоп – це традиційне навчання. До речі, вони також проводяться. Ну, там, ну, господарі цих навчань — це країни Балтики, плюс Сполучені Штати Америки, Шостий флот. Вони проводяться традиційно вже понад 30 років. До речі, так же, як наш Сі Бриз проводився в Одесі до початку війни. Єдина, може, різниця така, це в них немає конвенції Монтрьо в Балтиці, через те туди можуть заходити, ну, будь-які кораблі країн НАТО не обмежено. У нас є обмеження по тонажності. До речі, там був корабель управління <clears throat> шостим флотом Маунт Вітні, яким взагалі він бачить, ну, картинку операційну по всій земної кулі. От, ну, це ну, співвідношення сил сторін НАТО, Росія на Балтиці складає 12 до 1 на користь НАТО, поэтому там, в общем-то, у Росії не дуже багато є можливостей для того, щоб <clears throat> мати якийсь успіх, ну, у разі такого відкритого протиборства, яке вони дуже полюбляють. От, а можливо, якісь такі, знаєте, саботажні дії, диверсійні дії, точково-ракетні удари, це можливо. На Балтиці там, ну, досить, скажімо, негативно впливає наявність оцього анклаву Калінінградського, тому що там досить багато цих систем зброї Російської Федерації, там і системи Є Іскандер ударні з радіусом 500 кілометрів, і там є система С-400, там це загроза. Але, ну, звичайно, якщо у Росії будуть якісь плани агресії, то флот буде застосовуватися. Ну, наскільки мені відомо, країни Балтії до цього готуються, вони кораблі нові покупають, і ракетні системи, і, ну, в тому числі от НСМ є така ракета, досить нова, потужна. Тобто вони готуються до цього. Навіть маленька Естонія створила дивізію берегової оборони от за ці роки, що для Естонії це дуже такий, скажімо, серйозне досягнення. Там робота йде дуже серйозно. До речі, от той факт, що Балтопс відкрився в Німеччині, також пов'язаний з тим, що Німеччина там наростила органи управління якраз на Балтиці, і зараз вони перевірялись під час цього навчання. Робота триває, загроза вона оцінюється і вона з'ясована, ніхто від неї не відказується.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за таку цікаву розмову та пояснення. Як завжди, фаховий аналіз. Нагадаю, з нами був Андрій Риженко, заступник начальника штабу військово-морських сил України з 2004 по 2020 рік, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, бажаю вам спокійного вечора. Хай горить на Москві і до зустрічі в наступних ефірах.